Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас четвер вже, третє липня. Починаю свій влог вже в автобусі. <laughs> Зараз буду їхати в Марсель. Я сьогодні, хоч я і встала рано, але мені було дуже складно роздуплитися. Зараз же буду їхати. Сьогодні у нас другий день семінару. Сьогодні буде семінар на протязі всього дня. З дев'ятої до шостої. Так само буде потім частина в ресторані. До речі, я також вчора не сказала, вчора теж був ресторан в руфтопі, але я туди не пішла, тому що мені треба було приїхати погуляти з Оскаром. От сьогодні Макс повертається з Парижу, і, може бути, я зможу піти в ресторан з колегами, але не знаю, чи захочу я, подивимося. І сьогодні будуть якісь там різні активіти, але це не зовсім по моїй спеціальності, тому не знаю, подивимося. От. А, і ще на сьогодні будуть фоткати. Зараз зайшла в автобус і тут роздали е, листівки. Це тут е, всі робочі скаржаться на компанію, яка займається автобусами, тобто, ну, е, всім дорожнім транспортом. От. І ось така скарга. <laughs> Але я не зовсім розумію, що з цим робити. Типу, тут просто написано, ем, не залишаємося одинокими в цій ситуації. Типу, приєднуйся, приєднуйся до цього, це ось це. Але куди приєднуватися? <laughs> Що їм подзвонити, написати, що робити? <laughs> Трошечки незрозуміло. Я вже приїхала на вокзал. У мене зараз є ще двадцять хвилиночок, щоб доїхати <clears throat> до цього готелю. Він в протилежному боку від офісу, де я зазвичай працюю, тому, але недалеко. В принципі, нормально. Поїду зараз на метро, не хочу йти пішки, бо буде дуже жарко, треба прийти туди. Так от. До речі, тут метро тільки дві лінії. Тому не загубишся. Хоча я навіть один раз не на той бік уїхала. Зараз чекаю на своє метро і розмовляла з Максом, він вже їде додому. Я, мені щось так лінь кудись іти, щось робити. Знаєте, якщо б була якась лекція, типу, що норм, типу, просто посидіти, послухати, ось на це в мене є сили. А от щось робити, не знаю, мені так не хочеться. У мене вже день закінчився, я приїхала на вокзал і Зустрілася з Максимкою. Він приїхав мене забрати. Показав нові автівки Марсель. І будемо зараз їхати додому. Мені, до речі, знову сьогодні подарували подарунок, тому вдома прийду, вам все покажу, розкажу. Ага, подивіться, нова машинка Максимина. Нічого собі.
Аккуратно, если что, дверь большая, старайся залезть.
А вона така маленька тепер кажеться.
Ну, аккуратно залазь, дверь огромная просто.
Добре. Тут навіть в нашої собаки будуть <laughs> місця. Вибачте, тільки мене. Опі.
Аккуратно, придержи дверь.
Максима, я що, вперше в автівку сідаю, чи що? Акуратно, акуратно. Ой, це що ти тут попритирав?
Ну, что-то разводы тут остались.
Що не заводиться? Отличное начало.
Почему я так и не заводил?
Ой, ну слухай, удобно. Ой, тепер дивіться, що я можу зробити. Оп! Почекай. Оп. І отак на заднє сидіння. М? Ну, прикольно. <laughs> Виїхали з паркінгу, думаю, вам буде краще так видно. <laughs> Тут такий маленький цей вот этот парапетик. <laughs> Таке враження, що ми їдемо на якісь е, ігрушечні машинки. <laughs> Просто в порівнянні з Макса машиною іншою, е, там то просто танк якийсь, знаєте. І ти сидиш, таке все велике, вона сама машина велика, а це машинка така, здається, дуже-дуже маленька. Ну, навіть в порівнянні з звичайними машинами, воно все одно, типу, така мі- мініатюрна.
Смотри, какая машина.
Все, Максима, это, <laughs> это все. Це мій максимум, ми, ми на моєму ліміті.
Она очень мощная.
Mm.
Хочешь покажу все?
Ні, не треба все, ми вже вижали мій ліміт.
Так она даже не раскрутилась еще.
Ось покажу вам <laughs> тепер на іншому паркінгу, але тут більше краще видно. Ось така вона. <laughs> Вау! Тут можна... <laughs> Ну як, він невеличкий, але що?
Она, вот, она вот так откидывается, еще вот так вот все.
А, понятно.
И за ней так вот еще отодвигается.
Ой. Там у вас там щось випало.
Не, это замок там, надо будет его.
А, а це що, по, по, запаска?
Вот. Запас.
А ми приїхали в магазин за кавуном. До речі, факт про Макса. Коли ми їздимо в цей магазин, Макс завжди паркується. Чи ось тут, чи ось тут. Завжди. Отак. Макс взяв собі вечерю, тому що я не готую. Я дуже втомлена. Ми використовуємо ось такий апарат. Скануємо самі. І потім на касі по коду воно зчитує усі наші покупочки. І все. Просто залишається оплатити. Але е, інколи бувають перевірки, і якщо ви щось не просканували, одне хоча б, вони про повністю все перескановують, і потім кожен раз у вас, типу, буде перевірка. Тобто ти підходиш, скануєш, перевірка, і там три-чотири вони будуть е, продукти перевіряти і так далі. Коротше таке. І потім в якийсь момент це перестає, е, і до тих пір, поки ти знов не накосячиш. Е, от так от. Я б хотіла кавунчика.
Вон сдохший какой.
О, здохший тут є. Ну от як таке можна продавати? Ну, типу, ну, я розумію, що, напевно, це люди зробили, але не можна то було прибрати. О, в нас кокос продається, дивіться.
Там есть целый. Там дальше целый.
Ну що, ми придбали кавун, <laughs> водичку газовану і Макса вечерю. І це все в нас вийшло на тринадцять щось євро, щось таке. А, і ще соус вон в кармані. Я вже повернулася додому, дуже втомилася, бо на вулиці дуже спекотно. Вже встигла погуляти з Оскаром і готова вам віщати про свій сьогоднішній день. Е, сьогодні в нас був цілий день семінару, приїхали ми о дев'ятій годині все в той же готель. Ми розпочали з першої активності. Там були різні столики, і кожний столик мав свою якусь тематику. Наприклад, цінності компанії, етика компанії, що вони пропонують клієнтам і так далі. Тобто у кожного столика була своя специфічна Тематика. І завдання було таке, що, наприклад, от на столику з цінностями там на папері були написані, ну, як скріншот з, з нашого сайту, там, де були описані наші цінності, і ми повинні були підкреслити щось, що, з чим ми згодні, що ми хоч, хотіли б замінити і з чим ми не погоджуємося. Також додати щось від нас, щоб ми поміняли і так далі. От. І на кожний столик нам дається по п'ятнадцять хвилин, ми самі могли обирати, який столик відвідати, і всього було три. От. Потім у нас була фотосесія, спочатку індивідуальна для тих, хто, хто новенький в компанії, в них ще немає своєї фотографії, вони потім цю фотографію на сайт прикреплюють. Потім була суспільна фотографія з усіма колегами, і в третій частині ми фотографувалися по сервісам. Але очікування усе, поки всі пофоткаються і так далі, було десь ну, годину-півтори. І ми просто лежали на диванчиках <laughs> в цьому готелі, е, ну, знаєте, на ресепшені там, на вхолі. І все, ми просто, я там книжку читала, хтось спав, хтось, хто зміг взяти ноутбук, працював, ну таке. Ось, і сьогодні в мене ще чуть не вкрали мою сумку. <laughs> Це відбулося, ну, якщо б вкрали, це б, напевно, було теж моя вина. Коротше, ми коли збиралися виходити з готелю, щоб зробити фотографію суспільну, я вирішила залишити свою сумку в готелі, і я просто поклала її на диван в готелі, просто, ну, при вході в готель. Але, ну, дев'яносто дев'ять відсотків людей це були, ну, наші колеги з цього семінару. Е, я, ну, так якось поклала, навіть не, ну, не подумала. Я коли вийшла, така думаю, да, щось я якось дивно поступила, а в мене там все, в мене там документи, телефон, окуляри, е, ну, все. Я така думаю, ну, щось я трошечки дивно себе повела, але така думаю, ну, не може особливо нічого статися. Е, думаю, ну, от ми ще сфоткаємося і все. Коротше, фоткалися ми десь хвилин десять. Я повертаюся, і сумки моєї немає. Я йду на ресепшн, кажу, я там сумочку залишила, ви її не бачили? Жіночка пішла, повертається, каже, ні, типу, там в загублених речах її немає. Е, і каже мені, ви тут, е, типу, залишаєтеся в нас в готелі. Е, я кажу, ну, я тут на семінар приїхала. Вона каже, а, ну, попитайте в своїх колег. Я кажу, ну, по-перше, нас тут е, Приблизно сто людей. По-друге, ми всі вийшли, щоб зробити ну, суспільну фотографію. Тобто тут моїх колег не було. І по-третє, ну, мої колеги не будуть знати, що ось це моя сумка, і її там чіпати, кудись перекладати, ну це дивно. Вона, а вона пожимає плечима, типу, я не знаю нічого. Я така, ну, ну добре, піду подивлюся. А я ще окуляри свої залишила в сумці, я нічого не бачу, типу, в мене все <laughs> таке розпливчате трошки. Думаю, дійсно, піду, погуляю, може хтось переніс на інше місце. Коротше, я зробила кружочок, ніде немає нічого. Я повертаюся на ресепшн, там вже була інша дівчинка, тої не було. Я підходжу знов, кажу, ось я залишила там сумку, вони бачили, вона каже, маленьку, я кажу, да, бі-, білу маленьку сумку. І вона мені її винесла. Ось так от. Ну і, в принципі, в мене не було такого, знаєте, сильного хвилювання, тому що я, в принципі, розуміла, що це хтось з персоналу готеля її взяв. Ось такі справи. Потім ми пообідали. Сьогодні так само був шведський стіл, все було смачніше, навіть смачніше, ніж вчора. Мені дуже сподобалося, там було дуже багато, знаєте, салатів різних, мені дуже сподобалося. Пообідала я знову зі своїми колегами, і потім в нас був другий, друга така активність. Компанія, де я працюю, вони спеціалізуються на ем, стратегії, тобто вони придумують стратегії для інших компаній, вони нас налагоджують комунікацію між великими компаніями та державою, е, владою міста чи на національному рівні. Ось також вони займаються, ну, звичайною комунікацією, там, типу, плани і все таке інше. Коротше, ось, це просто трошки ввести вас в курс діла про те, чим займається компанія. І в нас друга активність, вона була напряму пов'язана з оці, ось цією тематикою. Вони запросили чотири директора дуже великих компаній. Так, там одна була дуже велика компанія, інша була така, ну, не, не відстає, не, не відстає. І дві такі, ну, теж непогані. От, тобто, ну, чотири директора, представника дуже крутих компаній. І вони нам, це вони потрібно, потрібно було, щоб вони дали нам якісь, якусь фіктивну проблему, так, і різні групи сорівнувалися між собою, щоб надати стратегію і відповісти на цю проблему. Але більш, майже всі з них, всі з них ну, задали реальну проблему, яка в них є. Ну, це теж, знаєте, стратегічно. Вони їм платять за те, щоб вони їм це робили, а тут є така безкоштовна можливість.
От, і кожна група, тобто чотири директора, і на кожного директора було по дві групи, які е, сорівнувалися між собою. І потім нам на це далося півтори години, і групи були вже, вже поділені. Мене в списках не було, от, і я попала просто рандомно в якусь групу, там просто дівчинки не було, і я зайняла її місце. От, просто мене запросили в останній момент, тому я розумію, що вони, ну, мене не було там в деяких списках. Е, ось. Е, ну і ми працювали півтори години, ну як, я просто сиділа їх і слухала, тому що я дійсно не розумію, що там потрібно було робити. І е, наша компанія, над якою ми працювали, це була така трошечки специф- специфічна. Е, ну і там люди, які дійсно займаються цим кожен день, і в мене не було такого, знаєте, рівню експертності, щоб там щось якось казати. Але я була не одна, там ще було дві людини, які, ну, просто, ну, ми не займаємося цим, ми не займаємося стратегією. Ось, тому ми просто <laughs> сиділи і уважно слухали. І так само, щоб ми потім потрібно було давати піч, але там було три людини з нашої команди, хто це робив, тому що, ну, ми теж <laughs> не змогли б їм допомогти. І в кінці були такі невеличкі подаруночки. І наша команда виграла. <laughs> Ось, звісно, я ніяк до цієї побіди не відношуся, тому що вони більше працювали. Ось. Але зараз давайте подивимося, що нам тут подарували. <laughs> Я не дивилася, бачите, воно закрите. Але я думаю, що це щось їсне, тому що тут написано produits locaux, тобто це якийсь місні, м'ясний продукт. Давайте розірвемо. Так, тут у нас брошурка з оливковою олією. Ми з Максом обожнюємо оливкову олію. Тут навіть оливки вони продають. Класно, треба буде подивитися, що це. Е, вау! Це оливкова олія! Це ж офігенно, Максим! Нам оливкову олію подарували. Причому такий, знаєте, непоганий. Этот. Вообще супер. Мені вони... Я думала, що тут якісь шоколадки, чесно кажучи. Але олія — це клас. І теж ще одна така брошурка. А тут вже вина якісь. Ну, супер, мені дуже подобається. Це воно на холодному extrait à froid, cold extraction. Це супер. Клас.
Будемо куштувати. Ну, не одразу, тому що в нас ще одна вже відкрита бутилка є. Ось такі подаруночки.